Коли ділишся такими думками, коли їх описуєш, коли озвучуєш, коли ділишся з близькими небайдужими людьми, які розділяють твої переживання, які не будуть використовувати це проти тебе, які приймають тебе, то ці думки стають більш реальними, і страхи, які ховаються за цими думками, вони наче зникають. Думки як такі не повинні викликати страху чи відчуття небезпеки насправді, мені так здається. Бо небезпеку, страх, тривогу повинні викликати реальні речі, реальні люди, реальні події. А думки – це лише продукт мислення. І він як такий, якщо абстрагуватися від всього забарвлення, яке ми йому надаємо, по суті є безпечним насправді. І лише ми... Добре, окей, не про це. Я відходжу від теми. Екзистенційне питання, яке мене хвилювало, яке мене і ще час від часу хвилює: хто я і яке моє призначення. І поки я гуляла в дуже красивому осінньому лісі, чула шелест листя під ногами, вітер просто обдував моє волосся, і я не бачила нічого зайвого, окрім краси осінньої природи. До мене таких кілька тез прийшло, якими я хочу поділитися, якщо я сформую їх саме так, як вони звучали в лісі. Мені здається, у мене таке переконання, що кожна людина на цій землі, кожна душа має своє призначення. Бо не існує в світі взагалі нічого, що перебуває тут просто так. Ви спостерігали за природою, ви спостерігали за тваринами, за рослинами, за окремими елементами флори і фауни, і ви читали, яку користь вони можуть приносити для планети, або хто їх з'їдає, щоби далі жити, як би це сумно не звучало. Але все, що є в цьому світі, все не просто так. І тому мені здається, що і людина, вона з'являється не просто так. І ще мені здається, що кожен з нас має відчуття всередині, яке підказує, чим та чи інша людина повинна займатися. І якщо цього відчуття немає, мені знову ж таки здається, що людина повинна спробувати багато різних справ, відмовляючись від тих, що не приносять їй ото цього відчуття, перебираючи справу за справою, дійти до тієї, для якої вона призначена, до тієї справи, яка в якомусь сенсі буде сенсом життя. Я думаю, що сенс життя в цілому приносити користь іншим людям. І, по суті, якщо переглянути ряд професій, абсолютно кожну професію, яка існує в цьому світі, кожна з них може приносити користь людям. І питання лише, яка конкретно належить тобі. Які у мене були потоки в лісі. Коли людина відмовляється від того, що їй призначено, шукаючи різні відмазки, причини чому ні, піддаючись власним страхам, залишаючись там, де їй некомфортно, вона просто відтягує час. Бо пункт призначення, по суті, один. Це як Google Maps і навігація. Можливо, кволе порівняння, але воно мені дуже імпонує. Коли ви їдете до свого пункту призначення, ви можете повернути не туди. Ви можете з'їхати не з того кругового перехрестя. Ви, можливо, десь відволічетесь і проїдете поворот праворуч. І Google Maps або інша програма навігації змодифікує ваш маршрут так, щоб ви все одно прибули до своєї точки призначення. Це як доля. Ви все одно будете там, де вам належно бути. І чим сильніше ви опираєтеся, тим, мені здається, болячкіше буде, болючіше буде. І от в якийсь момент цих роздумів я задумалася, а що, якщо мої переконання неправильні? А що, якщо те, що я думаю, як правда, насправді неправда? А що, якщо справа, яка мені дуже сильно подобається, яку я відчуваю як свою, насправді не моя справа, і я не повинна витрачати на це час, і я живу просто в ілюзіях, і сенс життя взагалі... А що, якщо ці думки – це якраз оцей з'їзд не в той поворот? Бо ти шукаєш відмазки, тобі страшно, але ж і йти треба туди, куди страшно. Особливо, якщо це безпечно, <laughs> звісно ж. Угу. Так. Іноді я не знаю, хто я. Іноді я не знаю, чи я виконую своє призначення на цій планеті. Іноді у мене є сумніви, іноді у мене є страхи, але в цілому світі немає такої людини чи істоти, яка має владу і має знання, щоби прийти і сказати «Угу, це воно», окрім вас. І окрім ваших відчуттів. Окрім мене і окрім моїх відчуттів. Якщо серце починає стукати скоріше, коли ти думаєш про ту справу, яку робиш, коли ти хочеш, коли тобі страшно, то мені здається, що це воно, бо відчуття не брешуть.
І ніхто теж в світі не казав, що це повинно бути щось одне за довгий період часу. Життя не статичне, воно пластичне, воно міняється, воно наповнюється, воно дивує. І це ж постійний рух нагору. Це знак. <laughs> Потрібно рухатись нагору. І от з такими думками я повернулася з лісу. <laughs> Дуже корисно бути на природі, дуже корисно читати, дуже корисно слідкувати за своїми думками і своїми відчуттями. Вони з'являються не просто так. І певні усвідомлення або роздуми варто фіксувати і ділитися також. Я поділилась. Я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.